Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Дев'ятий клас. Українська мова. Урок номер один. Вступ. Походження і розвиток української мови. Епіграф. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. Оксана Забужко. Ознайомтесь, будь ласка, з орієнтовним планом шкільної лекції. Українська мова є однією з найдавніших індоєвропейських і прямою спадкоємницею мов тих слов'янських племен, що населяли територію сучасної України – полян, сіверян, древлян, тиверців, уличів та інших. Існують припущення, що українська мова має набагато давніше походження. Ще в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році польський учений-лінгвіст Михайло Красуський у своїй праці «Давність української мови» наголошував, що українська мова не тільки старіша від усіх слов'янських, а й від санскриту, грецької, латинської та інших арійських мов. Про це свідчать і давні фольклорні твори, наприклад, календарно-обрядові пісні. Український мовознавець Олександр Потебня стверджував, що веснянка «А ми просо сіяли» існувала в Україні вже в першому тисячолітті до нашої ери, а колядки про сотворіння світу птахами, тобто ще з дохристиянських часів, навряд чи перекладалися з якоїсь давнішої мови на українську, адже християни не мали в тому потреби. Уперше слова української мови «страва», «мед», «кава» зафіксував ще в п'ятому столітті нашої ери візантійський мандрівник та історик Пріск Панійський. У десятому столітті невідомий український майстер на руків'ї меча вибив прості слова «Коваль Людота». А в стародавніх літописах є численні українські вкраплення «криниця», «рілля», «глек», «кожух», «яруга», «година», «теля», «господар» та багато інших.
Формування окремих мов на основі праслов'янської відбулося в шостому-дев'ятому століттях. У цей час і склалися основні риси української мови, які свідчать про її самобутність і відмінність від усіх інших слов'янських мов. Сукупність цих рис умовно називають праукраїнською мовою. Звичайно, мова, якою спілкувалися наші предки, не могла б бути точно такою, як нині. Але саме її фонетичні, лексичні, граматичні риси поступово визначили напрямок розвитку сучасної української мови. Українська мова є однією зі старописемних мов індоєвропейської родини. У ранній період своєї історії вона продовжувала розвивати традиції літературної мови Київської Русі, збагачуючися народнорозмовними елементами. Унаслідок цього утворилася староукраїнська книжна мова. Нею складали документи, писали наукові праці. Рівнобіжно розвивалася жива українська мова народу. Її вплив на літературну мову був величезний. Він відчутний і в літописах, і в слові про похід Ігорів. Окрім того, елементи живої мови українського народу використовували в своїй літературній творчості Іван Вишенський, Григорій Сковорода та інші письменники, готуючи таким чином підґрунтя для виникнення нової літературної мови на народній основі. Нова українська літературна мова ввібрала в себе писемні традиції староукраїнської книжної мови, скарби усної народної творчості, розмаїття живого мовлення. Її зачинателем є Іван Петрович Котляревський, автор поеми «Енеїда». Саме в цьому творі славетного полтавця вперше народну розмовну мову піднесено до статусу літературної. Сталося це тоді, коли було видано перші три частини в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. А основоположником сучасної української літературної мови є Тарас Шевченко, який у своїх творах розкрив красу й силу українського слова, відшліфував його лексичні, орфоепічні й граматичні норми, збагатив виражальними засобами.